Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні неділя, шістнадцяте листопада. Вчора ми були на дачі, я відео вже виклала в YouTube, вже можна подивитися, як там у нас справи в садочку. Я <laughs> наївно думала, що ми встигнемо обрізати і яблуні, і горіхи, але дуже швидко темрява падає, і ще й дощить почало після обіду. Тому, як бачите, позаду мене горіх так і не обрізаний стоїть. І сьогодні будемо займатися горіхами. Якщо встигнемо, <laughs> може листя поприбираємо, але це не факт, тому що ну, дуже-дуже швидко темніє. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Хто давно зі мною на каналі, пам'ятає, що горіхів у нас два, це старезні величезні горіхи. Ось там другий, він більш молодший, років на п'ятнадцять, мабуть, менший. І <laughs> писали ви мені у відео минулого року, під тим відео, де я показувала обрізку горіхів, що в мене не горіхи, а кочеришки. Ну, ось тепер подивіться за сезон, це вже зовсім не кочеришка. Бачите, як він швидко і стрімко наростає, але нам це не потрібно, тому що поруч ось тут ідуть електричні дроти. І е, горіх е, вже старий, в нього розлога широка така крона, він дуже швидко наростає. Ось ці всі гілки в основному за сезон понаростали, подивіться, аж вище дротів уже вони наросли. Це за один сезон. Ось весною в травні з'явилися бруньки, і до листопада місяця ми маємо довжину однієї гілки більше п'яти метрів у висоту. Зараз ми всі ці вудки вуса будемо знімати, знову сформуємо таку крону, яка буде широкою, розлогою, а оце все, що йде у висоту, заберемо. І так тепер потрібно буде робити щороку, тому що мені тут потрібне таке дерево, за яким я зможу сама доглядати. Бо хто дивився відео з обрізкою горіха, пам'ятаєте, ми винаймали люльку і людину, яка вміє зрізати правильно, і з висоти, з люльки, з такого з автокрана високого нам цей горіх знім, зрізали. Тому, щоб надалі його не запускати до таких розмірів, а був він ось такий, як сусідський горіх. Бачите, вони приблизно в один рік посаджені, ці всі горіхи наші були. Ось цей я маю на увазі, і цей, що поруч старший, а той меншенький на п'ятнадцять років, але він також уже був височезний. Бачите, він вище даху, мабуть, метрів на п'ять, а може й на шість. І таким самим був і наш горішок. І е, тепер ми його тримаємо В таких розмірах, щоб нам було зручно за ним доглядати, щоб наша драбина, яка у нас є на господарстві, спокійно діставала до цих вищих гілочок, ми їх залишили, а внизу залишили високий стовбур, щоб було достатньо світла і можна було спокійно ходити, не чіплятися головою за гілки. І у нас тут під горіхом основна наша така парадна клумба, парадний квітничок, який знаходиться у передньому дворі перед верандою. Тут з самої ранньої весни до пізньої осені. І навіть тепер взимку, завдяки чемернику чорному, ось один кущик чемерника чорного, і тут другий кущик, він меншенький, гірше розвивається. І завдяки чемерникам тепер ще й взимку у нас ця клумбочка, цей квітничок, він цвіте. І е, тому, звичайно ж, йому потрібно сонечко, потрібно доглядати, ходити під ним. І саме тому ми тримаємо горіх такої форми. Зараз, звичайно, якби я висаджувала дерево на цю зону, а дерево тут потрібно, оскільки тут в основному тіньолюбиві рослинки зібрані, то, звичайно, б я вибрала б не горіх, а якесь інше дерево з декоративним листям, можливо, якесь хвойне дерево декоративне. Але маємо те, що маємо. Дерева батьки садили, і вони люблять дуже ці горіхи. Вони їх навіть два, бачите, посадили. Тому будемо доглядати за горіхами, поки вони ще здорові, нормально себе почувають, вони плодоносять. До речі, горіхи тут дуже смачні. Єдине, що дуже тверда шкірка, їх важко розлущити, але за рахунок цього вони по декілька років не псуються. І е, сам горіх по собі, він має дуже великий вміст жир, жирів, він жирненький, такий масний. І е, я його використовую, звичайно ж, коли всякі торти печемо, і так він смачний, і чурчелу робила. Одним словом, коли врожай горіхів, то безліч зараз всяких рецептів, які можна придумати із них. Ну що, я переодягаюся, ми переодягаємося і будемо працювати. По можливості буду знімати відео, показувати, як просуваються справи, як ми скоро з такого от їжака зробимо його, причешемо і підготуємо до наступного сезону, щоб він і в наступному році не доставляв нам проблем з доглядом. Першим ділом ріжемо всі пагони, які вверх стирчать. Ось зараз я вам покажу, яка це довжина. Це наросло за один сезон. Зараз заради цікавості з вами цю гілочку поміряємо. Один, два, три. Три величезних моїх кроки, це приблизно три метри. І це ще не найбільша гілка.
А ось ці, що вгору йдуть, вони ще довші, ще вищі. Ось зараз ми з них і почнемо. Зрізаємо все те, що явно йде вгору, а далі будемо думати. Зараз я вам покажу. Ось цей, бачите, пагін іде вгору, його треба зняти. Ось цей пагін вверх іде. Ось пагін. Зараз ми ці всі пагони, що явно вгору йдуть, пообрізаємо. Залишимо тільки ті, що більш-менш горизонтально йдуть, тільки ми їх будемо, звичайно ж, вкорочувати, щоб не було такої довжелезної висоти. Ось, наприклад, ось цей пагін іде горизонтально. Ми його приріжемо десь ось тут, може трошки нижче. Отакий залишимо. І будемо з них формувати нові каркасні гілки. Ось ми минулого року, бачите, почали. Також ця гілочка була не дуже товста. Вона вже, бачите, вже розгалудження має і вже новий каркас дерева створюється. Ну і ось так потрошку переведемо його на іншу форму, цей горішок. Ця гілка не йде вертикально вгору, але вона йде всередину дерева. Її також потрібно спиляти. Все, серединка має бути чиста, повинна всередині чаша така утворитися. Так, ну от ми, бачите, майже позрізали всі гілки, які вверх ідуть, ще дві залишилися. І тепер зараз я візьму якусь гілочку. Ой. І тепер оці широкі великі гілки, які в сторону йдуть від горіха, ми вкоротимо, перенесемо їх на, на нижчі гілочки. Ось цю будемо різати приблизно ось тут, оцю більш низьку залишимо. Оця, що вверх пішла, також отут укоротимо. І ось там далі пішла гілочка, зріжемо її ось тут. Тобто оцю всю велику верхівку приберемо, а більш низеньку гілочку залишимо і всі їх краєчки поприрізаємо, щоб вони сильно вверх не йшли. І ще нам залишається ось тут, бачите, зрізати ось одну і поруч друга, це ті, що вверх пішли. Ну і, в принципі, обрізка буде закінчена. Зараз ми завершимо все, подочищаємо. Я вам з іншої сторони вже вийду, покажу, що там вийшло. Це зараз суху гілку приберемо, хворе, сухе, все одразу прибираємо, тому що воно не потрібно дерево.
Ось так, зрештою, виглядає горішок підстрижений. Чимось форма схожа на яблуні, але по-іншому не виходить. Ось, можливо, з цієї сторони краще видно форму на тлі неба. Бачите, залишаємо гілки, які йдуть в сторони, а все, що вверх було, все прибрали. І він знову за наступний сезон наростить ось таку величезну, височенну крону. І ось так воно виглядає з вулиці, зі сторони дороги. Ось ще скільки над горішком до дротів електричних. Там ще ось, бачите, дроти. Ну, кругом тут дроти йдуть, тому потрібно ось так сильно його зрізати, бо інакше він заважає. Ну, вже краще цього року він виглядає. Перший рік ми його коли зрізали, то взагалі, звичайно, страшненько було. А зараз уже вигляд у нього кращий. І з кожним роком він все більше і більше буде бокових гілочок давати. Ми будемо залишати ті гілочки, які нормально йдуть в ту сторону, куди потрібно. І будемо його трішки по діаметру контролювати. Отак, як зараз поприрізали всі бокові гілочки, десь приблизно на третину зрізали, щоб він сильно широкий не був. І тепер будемо обрізати наш старенький горішок. Він такий самий, як їжак, зараз вгору дивиться, і зараз ми його також причешемо. Я вже детально показувати не буду, бо принцип такий самий абсолютно, вже покажу результат. Ще й дуже холодно, руки мерзнуть, ноги мерзнуть, різко холодає, так що, я думаю, вночі буде мороз. Настригли цілу купу гілля з нього, це десь половина, і половина ще за парканом з іншої сторони. Так що оце все за один сезон наросло. Це все гілля, бачите скільки. Не пройшло і дві з половиною години, як ми справилися з завданням. Ось ще частина, десь половина, мабуть, а може третина спиляних гілок із старого горіха. І ось так тепер виглядає наш підстрижений старий горішок. Ну, він і спочатку самого був е, гірший, тому що ми його дуже сильно зрізали, він старший на п'ятнадцять років, мало було гілок, які залишити. В основному голі стовбури були, але він ось за декілька років дав нормальні бокові гілочки, і ми вже з цих гілочок формуємо далі каркас. Зараз я ближче підійду.
Минулого року ми ще сильніше його зрізали, і він понаростав вище дротів, я вам показувала на початку відео, тому нормально. Ось така одна, бачите, бокова вже сформувалася. Тут довелося позрізати все, що на дроти йшли гілки, і залишили ось такі явні такі бокові, горизонтальні, і з них будемо вже формувати основу. В минулому році ще цих гілок не було, тому минулого року ми залишали більш таку вертикальну гілку одну, а цього року ми її вже спиляли, тому що горішок, бачите, дав дві гарні такі бокові горизонтальні гілочки. І на цій гілці так само спиляли та, що минулого року вверх була, ну просто нічого було вибрати, нічого було залишити. А цього року вже є горизонтальні гілочки, і на наступний рік вони ще товщі, ці всі гілки стануть, і вже такий каркас сформується, і горішок буде більш природньо виглядати, поки що він, звичайно, такий обрубаний, але ж я вам показувала, ви бачили, як швидко він наростає. Ну, от і все сіріє. За соснами сонечко вже там здалеку сіло, я думаю, за обрій, тому що дуже-дуже швидко темнішає. Ще на камеру більш-менш нормально видно, а в житті зовсім сіро. Гулять, мабуть, уже садочком ми не будемо. Я вчора викладала відео, показувала, як садочок мій сьогодні вчора виглядав. Так що, кому цікаво, просто переглянете попереднє відео за п'ятнадцяте листопада, сьогодні шістнадцяте листопада, і подивитеся, що там цвіло в садочку вчора. На сьогоднішній день все так само. Єдине, що змінилося, сьогодні висипала ціла купа якихось поганочок там під гортензією, багато-багато грибочків дрібних. А так, квіти всі ті самі цвітуть, садок уже засинає потроху. Сьогодні дуже холодно, аж зашпори заходять в руки, пальці на ногах мерзнуть. І вночі був морозець легенький, і я так думаю, що ця ніч буде ще холоднішою. Тому ми дуже швидко збираємося, поки зовсім темрява не впала, поки ще світло є. Бо вчора ми цілий день без світла працювали, а сьогодні, на щастя, світло було весь час, ось поки ми на дачі, було світло, але скоро вже будуть вимикати, тому ще потрібно зібрати речі. Може, чаю якогось або кави встигнемо випити, і будемо їхати, бо завтра зранку знову на роботу. Дякую всім вам за увагу, хто додивився відео до кінця, особливо дякую. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Головне, якнайшвидше мирного неба над головою, тихих днів та тихих ночей. До наступних зустрічей на каналі.